Дійсно, робота в радах, вона дуже цікава і приваблива з точки зору можливості реалізовувати свою експертизу на цікавих проєктах. Але є і негативний момент, пов'язаний з цією роботою, як ви вважаєте?
Роль в радах – це обов'язково незалежний погляд, з іншої сторони, це і підзвітність. І я думаю, що якщо говорити про ризики, так, вони не завжди існують, але в умовах відновлення України, на яке ми сподіваємося, це критично, щоб інвестори, партнери, вони бачили прозорість і контроль. І дорадча рада – це фактично спосіб підняти довіру і знизити ризики, бо все рівно в Україну зайдуть е, інвестиції. І перше питання міжнародних партнерів, яке виникне, це наскільки прозорим є управління. А наявність ради – це саме якраз сигнал, що компанія працює за міжнародними стандартами, компанія управляється незалежними експертами. І це тільки підсилить і покращить для бізнесу варіант залучити ці інвестиції.